Скільки би країни НАТО не мінували кордони, Росія піде проти них війною. Про це заявив так званий російський генерал Гурульов. Тим часом сама Росія нарощує війська, а Віткофф, якого ми давно не чули, вийшов із пропозицією зняти енергетичні санкції проти Росії. Події останніх днів обговорюємо із Тарасом Загороднім, політологом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте з Віткоффа почнемо. Давно його не чули, а тут Путін поговорив з Трампом. Власне, ми знову бачимо, що Путін якби розводить Трампа, знаєте, на такі якісь, так би мовити, мирні перемовини, а просто затягує час фактично. І знову бачимо на арені Віткоффа. Якось треба йому відпрацьовувати обіцяне Путіним, і Віткофф вирішив терміново втрутитися в ситуацію, сказав, що енергетичні санкції з Росії треба зняти. Направду, цинізм вищої проби. І мені цікава ваша думка, які у вас варіанти співпраці, які ви бачите у Віткоффа із Кремлем?
Віткофф у серйозних пацанів з американських корпорацій нафтогазових дозволу запитав, <laughs> щоб знімати санкції. Ну, дивіться, ми повинні розрізняти, знаєте, інтереси, ну, таких у порівнянні з американським системним бізнесом дрібних пілільників у вигляді Віткоффа, так, і інтереси американських компаній. Давайте, ну, підемо просто по фактурі. Знімати санкції, щоб куди росіяни хочуть продавати в основному свою нафту та газ. Точно не в США, тому що у них свого є. А куди вони хочуть продавати нафту та газ? В Європу. Так Європа ж повинна тоді зняти санкції, да? Навіть теоретично, якщо Європа зніме ці санкції, теоретично, що ну точно там поляки не дадуть, хто там ще члени ЄС, країни Балтії і все інше. Теоретично, я от теоретично уявляю, хто перше постраждає від цього? Американські компанії, які дуже комфортно себе відчувають якраз на ринку ЄС після того, як росіяни туди зникне. І оці компанії, знаєте, так комусь по голові не дають за просування таких світлих ідей <laughs> щодо зняття санкцій, особливо на преміальному європейському ринку. Чи є там бажання? Ну, чи є бажання, чи є там особистий інтерес там Віткоффа? Ну, судячи, я дивлюся його в чесні очі, звичайно, що ця людина жодного разу жодної копійки, особливо від росіян, би не взяла. І тому, ну, це таке, це ж стояло вже це питання десь 3 місяці тому, коли вперше розмовляли з цими, з Саудівської Аравії, куди ж Рубіо пішов з проханнями росіян до європейців: знімайте санкції. На що європейці сказали, з якого дива ми повинні знімати санкції? Ви ж домовляєтеся, що з росіянами, ну домовляйтеся з нами, ми то тут до чого. Так що, ну там є такі, знаєте, чудові ідеї, що, наприклад, давайте ми будемо продавати російський газ через американські торгові дома, наприклад. Ну той же там через там Північний потік і все інше. Ну, це чудові в дійсності ідеї. Питання в тому, що, знову-таки, є системний американський бізнес, який там експортує нафту та газ, наприклад, в Європу. Він і так себе чудово почуває. Тут поява якихось каламутних посередників, ну це типу, знаєте, от як у нас Росукренерго було, пам'ятаєте? Коли Ющенко прийшов до влади, одразу ж там з'явилися різні посередники. Ну, це так, то цей Віткофф пропонує. Тому я думаю, що там серйозні пацани скажуть, що вони з цього приводу думають, і розкажуть пану Віткоффу, чому він був неправий.
Ви знаєте, а мені от цікава російська зацікавленість у Віткоффі. Тобто, ну, з одного боку можна собі там подумати, що він може відігравати роль якогось там глашатая чергового з боку Америки, який буде там говорити і висловлювати меседжі, які зручні Кремлю. Але ж Віткофф не така політична фігура, яка, в принципі, могла би бути вигідна Росії. І, відповідно, в чому зацікавленість Кремля якимось чином, скажімо так, співпрацювати із Віткоффом, і чому він раптом тут знов виник, як хто?
Ну, давайте так. Ходили там різні чутки, там аналітики, що взагалі він є один, ну, партнером по бізнесу, одною з найбагатших людей на пострадянському просторі пана Блаватніка. У нього всього 30 мільярдів. Він там десь фінансує, в тому числі, проекти Віткоффа. Блаватнік, до речі, уродженець Одеси і так далі. Тому там може бути от таке перетинання. Чим вигідний він? Ну, чим вигідний? Дали грошей, просуває інтереси Кремля, враховуючи те, що ніколи такого не було, щоб Кремль нікому грошей не давав, і ніхто в цьому світі на Заході, звичайно, ніколи кремлівських грошей не брав. Звичайно, що важко в це повірити, що це <laughs> не може відбутися. Ну, він не наголошує, ну, давайте так. Я підозрюю, що приблизно така ситуація була. Ну, був партнер по гольфу у Трампа, так? Віткофф міг продати себе як посередника, який може щось порішати. На тій підставі, що він там з тих місць, ну, судячи з прізвища, я там потім дивився його біографію, його батьки Це єврейська родина з межі осілості. От в часи Російської імперії була так звана межа осілості. Євреям заборонялося селитися, наприклад, в столицях, так, да, в Санкт-Петербурзі, Москві. Їм дозволялося там жити, ну, наприклад, Київ, Бердичів, Білорусь в тому числі і так далі. Ну, він сказав: я зараз все порішаємо, зараз все зробимо, але виявилося, що все значно складніше, ніж він собі уявляв. Ось. І тому, звичайно, ну, він достатньо зручна людина, яка може багато чого робити і багато чого сказати, багато чого зробити. Ну, але чи вийде у нього? Я підозрюю, що далеко, далеко від реальності, що у нього щось вийде.
А чому ви так думаєте? Ми ж бачимо зараз, яка політика у Трампа, і в принципі, що Трамп, він ніби як і говорить, що він розчарований в Путіні, але шоста розмова з початку каденції про щось та й говорить. Я маю на увазі шоста безрезультатна розмова.
А яка політика у Трампа? Він що, дає росіянам продавати більше нафти та газу? Я взагалі не бачу цього.
Він не дає росіянам не продавати менше, тобто він не зменшує російські можливості, а якщо ви говорите про те, що він буквально нещодавно...
Чомусь Що ви маєте на увазі? Що ви маєте на увазі? Що він?
Ну, я маю на увазі, що він запроваджує американські санкції, які розроблені зараз сенаторами двопартійно.
А хто купує російський газ і нафту? Американці?
Ну, слухайте, я не можу вам сказати точно, хто що суто американці купують, але ж давайте тоді говорити про те, що 53% комплектуючих російських ракет і дронів саме ці комплектуючі надходять з Сполучених Штатів.
А я скажу, а купують європейці, а купують європейці, да. Ну.
То,
А це неможливо проконтролювати, я вам скажу чому. Тому що це не є таємними технологіями.
ну, дивіться, я думаю, що санкції, в яких є заборона на продаж сторонніми, я не пам'ятаю точно, як там звучить це, але
Ні, я вам скажу, в чому проблема. Я вам скажу, в чому проблема. Багато, ну, запчастин, які закуповує Росія, це не є таємними технологіями. Ну, умовно кажучи, як в магазині продаються. І їх вільно можна купити на ринку. Ну, як от ви приходите, банани купуєте, так, от на вільному ринку. Так і там багато деталей. Пам'ятаєте ту історію, як вони везли, наприклад, пральні машинки до себе, активно імпортували, щоб процесори брати? А як ви проконтролюєте, що і заборонити, наприклад, всі пральні машинки світу? Це неможливо проконтролювати. Тут питання не в тому, що американці цього не роблять. От якби вони попросили у них Петріот купити, американці точно б не дали.
Або, наприклад, компресори для нафтогазової галузі, що дуже конче необхідно росіянам. Цього американці не роблять. Або сервіс для нафтового сектору. Вони теж цього не роблять, тому що це можливо проконтролювати. А деталі це неможливо проконтролювати. Їх можна через різні канали провести. Тим більше, знов-таки, воно не секретно, воно на відкритому ринку продається. Ну, от, наприклад, ну, уявіть собі такий, знаєте, простий там радіотехнічний конструктор, наприклад. Да? Ну, там є деталь, яка потрібна от росіянам. Або шахеди, як Іран, наприклад, імпортує все. Ну, тому що, дивіться, воно як розкладається. Є товари, які при певному використанні можуть бути подвійного призначення. Ну, припустимо, фотоапарат. Він може, ну, їм можна фотографувати або камера, ну, для цивільного використання. А якщо поставити на шахед чи на інше, вона вже військова. Тому тут питання не те, що вони не хочуть цього робити, вони не можуть цього зробити, як і європейці в тому числі, тому що це дрібні деталі. Тут питання не в американцях, вони їм спеціально це ніхто не постачається, воно просто на відкритому ринку продається, бо це не є таємними технологіями. От що ми повинні розуміти. Стосовно американців по нафті і по цьому, давайте так нафту, та вони ж говорять європейцям, а чого ви купуєте нафту та газ російські? Американці не купують нафту, газ та російські. Вони говорять, так купуйте наш, наприклад. Чого ви купуєте у росіян? Так тут ж питання до європейців, а не до американців. Вони тиснули завжди на них стосовно цього питання.
Давайте поговоримо зараз не про європейців, а саме про американців.
Далі, да. А я по конкретиці говорю.
От
Ви починаєте задавати запитання, які не містять конкретних речей.
давай,
А я говорю, що ми про європейців говоримо.
дивіться, я вам зараз про конкретику скажу. Давайте про американців.
Давайте.
Дивіться, Сполучені Штати буквально напередодні зняли із обмеження щодо Сирії, і це допомогло вийти з-під санкцій деяким російським підприємствам, зокрема банкам і Рособоронекспорту. Друге, Сполучені Штати зняли санкції, пов'язані з будівництвом Росатому. Це той, що будувався з 2014 року, і той, що будувався разом з Угорщиною. Третє, російські зараз сенатори, це поки що цього якби Трамп не зробив, але сенатори-демократи, вони зараз говорять про те, що Трамп може повернути Росію в міжнародну систему платежів SWIFT.
Відповідаю.
Прошу.
По конкретиці. По-перше, подивіться список сирійський. Так? Там половина компаній вже не існує. Раз. Друге, є ще два списки.
Давайте, якщо, пан Тарасе, якщо конкретика, то давайте конкретно, кого не існує, яких компаній?
Є ще... Почекайте, я вас послухав. Я по конкретиці, я не закінчив, не переривайте мене.
Я прошу вас відповісти конкретно.
Друге, є ще два списки, я вам говорю, є ще два списки. Іранський Так, і північнокорейський, і український ще. В тих списках вони знаходяться під санкціями. Ніхто санкцій конкретних не знімав. Вони знімали сирійські санкції, тому що це політика Вашингтону стосовно Сирії, бо вони витурили звідси росіян, там росіян вже немає, там завели арабів, там Ізраїль і все інше. Другому питанню, по Росатому. Там коли почали...
Ні, давайте до першого. Я попросила конкретизувати, яких компаній вже немає, про які ви говорите, і з яких...
Давайте. А там два банки, я зараз не пам'ятаю, там два банки, вони вже відкликана ліцензія в цьому. Ну, можна вточнити по Гуглу. Там написано, я просто зараз не пам'ятаю.
Я насправді вам можу зараз сказати, що це за банки, тому що буквально вчора робила про ці банки матеріал, і насправді вони дуже навіть працюючі.
Давайте, давайте.
Тому я попросила вас уточнити.
Я так вони в других, а я сказав, що вони ще в других є списках. Там ніхто конкретно ще не знімав. Рособоронекспорт постійно або накладалися санкції, або знімалися. Я от спеціально перевірив за 15 років, скільки знімалося, скільки накладалося. Наприклад, по Ірану спочатку накладалися, це було при Буші, а потім Обама знімав по Ірану. Так вони зараз ще знаходяться під цими санкціями. Ніхто там конкретно ще нічого не знімав. Це перше. По-друге, з приводу Росатому. Коли це писали, що вони там, це Сіярто так сказав, що там все розблокували. Відкрию вам таємницю. Ніхто ніяких обмежень на будівництво блоків на Росатом не накладав. Не накладав і ніяких там Байден санкцій накладав. Це все брехня, тому що така залежність від Росатому на зовнішніх ринках, в першу чергу, щодо збагачення урану, тому що вони постачали багато, багато цих збагаченого урану за кордон. Росатом спокійно, спокійно, ще раз говорю, спокійно будує атомні електростанції в Бангладеш, в Туреччині, якщо не помиляюся, і так далі. Розблокування, я скажу, з чим це може бути пов'язано. Воно могло бути пов'язано на прохання європейців. Чому? Тому що 20 блоків ще побудовано під час Радянського Союзу, а знаходиться на території Європи. Не виключено, що там потрібно зараз завозити нові твели, ну, мається на увазі паливні елементи, і так далі. Далі, знову повертаємося і до Європи. А що робить Європа, щоб позбавитись залежності від Росатому? Я вам скажу, нічого. От буквально два тижні тому бачив новину, що там 120, вони відмовились переводити свої реактори, ну це реактори на нові твели, тому що там, виявляється, це дорого для них. Тобто Україна, наприклад, змогла Запорізьку АЕС перевести і Південноукраїнську АЕС на Вестінхаус, так, паливо. Є, тобто, технології, які працюють, а отут вони не захотіли. Тобто тут з цим пов'язано. Далі, які можуть бути болючими санкціями для Росатома? Для Росатома може бути болюча санкція, це коли МАГАТЕ накладе мораторій, ще раз підкреслю, мораторій на введення в дію нових блоків, які будує Росатом. Оце буде боляче на цьому етапі. А інших санкцій на Росатом немає і не може найближчі 10 років існувати. Бо світовий ринок збагаченого ядерного палива, він дуже конкретизований. Не всі країни мають такі технології. Ці країни зазвичай, які мають ядерний цикл. Це Франція, США та Росія. Там, ну, це основні гравці, більше, ну, і Китай ще, більше, ну, таких немає. Тому тільки роки два тому був створений міжнародний консорціум, щоб позбавити залежності від Росатому. Тому ніяких санкцій проти Росатому не було. Якісь фантастичні ідеї, що там хтось забороняв будувати АЕС в Угорщині, та ніхто їм не забороняв це робити. Це може зробити МАГАТЕ, заборонивши вводити в дію. Але вони цього не роблять, тому що, хоча США, мабуть, європейці, якби дуже напружились, вони б давно могли це зробити. Стосовно третього питання, ну, я багато чув від демократів, знаєте, там чуток за останні 8 років я вже чув, хто там наближують і так далі. Тим більше, знаєте, в чому фейковість цієї чутки щодо підключення Свіфту? Знаєте, в чому?
Чому?
А штаб-квартира Свіфта де знаходиться? А я вам скажу, де: в Брюсселі. Я щось не пам'ятаю, що Брюссель знаходилась в США. Тому це рішення за європейцями в першу чергу.
Я, знаєте, я просто в світлі цієї новини, що Путін готовий віддати 300 мільярдів заморожених російських активів зараз, і натомість хоче створити, власне, відділити рубль від долара і таким чином ніби як дати хабар Трампу за те, щоб не бути прив'язаним до тої ж системи SWIFT. Тому мені ця новина насправді здається дуже навіть правдивою.
Наступне запитання: а де знаходяться гроші заморожені? Як ви заморожені, знаєте, де вони знаходяться?
Та, знаю я, де знаходяться гроші, де знаходиться...
В Європі, так?
Так.
І як він Трампу дасть хабар, якщо він буде <laughs> пропонувати: заберіть мої гроші, які знаходяться під суверенним правом саме Росії, як він його передасть Трампу, так?
Пане Тарасе, ну ми ж...
Це неможливо зробити, тому що гроші державні.
Просто якщо керуватися вашою логікою, тоді Європа вже давно б мала ухвалити 18-й пакет санкцій, а Європа дуже сильно залежна від Сполучених Штатів.
Да, от ми виходимо на танці з бубнами європейців, які не хочуть конкретних кроків робити для того, щоб реально зупинити торгівлю нафтою та газом. Вони та на 30 мільярдів щорічно закуповують, точніше на 20 мільярдів газ скраплений у росіян, досі я вон подивився товарообіг за минулий рік, і на 6 мільярдів нафту закуповують. Так? І чого вони тремтять стосовно законопроекту, який просуває Ліндсі Грем? В чому там фішка і в чому загвоздка? В тому, що оцей законопроект, який просуває Ліндсі Грем, він б'є по Китаю і б'є по Європі. Тому що виведе на чисту воду, в першу чергу, європейців, які приймають порожні, порожні оці санкції. Так, чому там порожні санкції? Тому що там немає головного пункту. От ви запроваджуєте санкції проти тіньового танкерного флоту, так, але дозволяєте проходити через територіальні води країн ЄС. Там цього пункту там головного немає. Можна не приймати той 18-й пакет. Ви один там пункт доповніть, так, і зупиняєте кораблі, суда, точніше, бо корабель – це військова термінологія, зупинаєте суда, які йдуть з російською нафтою. Вони цього робити не хочуть. І це є теж предметом суперечок між США та Європою. Тому що США постійно запитують, як ви вимагаєте у нас допомагати, в тому числі Україні, та? А при цьому ви самі купуєте нафту та газ у росіян. Більш того, вони купують ще метал на 2,5 мільярди, і найбільш цинічно вони купують аграрну продукцію у росіян і білорусів в тому числі, що взагалі цинічно виглядає, що чого там немає, чого немає в Україні. Так що в даному випадку, розуміти треба, що там не все так гарно, як говорять в тому числі політики, так, як американські, так і всі інші, так і європейські. Тому наше завдання дивитися в конкретику і суть і розуміти, де можна витиснити і де українці повинні тиснути в першу чергу і куди тиснути. А те, що Трамп говорить і те, що робить, він і так же своїм приходом обрушив ціну на нафту. У росіян почали проблеми з економікою, це вже стає все більше, після його приходу якраз до влади. Чому? Тому що, на відміну від попередньої адміністрації, йому не потрібна в дійсності російська нафта за великим рахунком. У нього є своя нафта. Він скасовує зараз цей зелений перехід. Ціна на нафту впала фактично десь приблизно на 15%. І у росіян одразу ж з'явилися проблеми з бюджетом. Тому що до цього У них, в принципі, все гаразд було, ніхто їм не заважав торгувати реально, з проблем з економікою не було. Ну, правда, України ще можливості з'явилися, коли почали бити по НПЗ, і коли на початку цього року СБУшники рознесли пару терміналів в Усть-Лузі та в Новоросійську. Тоді у росіян взагалі на 15% впав експорт російської нафти. Тобто це в сукупності працює.
Пане Тарасе, вдячна вам за вашу аналітику, за те, що знайшли змогу долучитися до цього стріму. Глядачам нагадаю, Тарас Загородній, політолог, був гостем цього інтерв'ю. Дякую вам.
Дякую.